Друзі, всім привіт! Рада вітати вас на каналі. Сьогодні поговоримо про 9 та 10 серію серіалу «Зворотний напрямок». В 9 серії після того, як Марія здала кров для Дарини, Маркіян щиро хвилюється за неї і вважає мало не святою. Але сама Марія має зовсім інші думки. Вона роздратована, що Дарина вижила, і продовжує мріяти повернути Романа. Тим часом Дарина з Романом навідується до свого синочка. Це зворушливий момент єдності. Вони дуже щасливі. Дарина пропонує Марії стати хрещеною для їхнього сина. А тим часом Марія майстерно маніпулює Маркіяном, налаштовуючи його проти Романа. Коли Маркіян отримує велику суму готівки від клієнта, Марія викрадає гроші. Через це компанія опиняється на межі банкрутства. В 10-й серії, щоб врятувати бізнес, Роман погоджується повести караван фур із контрабандою. У рейс він їде з Ігорем, другом дитинства Дарини, та з іншими напарниками. На караван нападають бандити. Роман та Ігор виживають, але потрапляють у лікарню. У Романа амнезія. Він упевнений, що одружений із Марією. Дарина не може до нього дозвонитися, а Марія, побачивши шанс, одразу їде до лікарні, ще й бере дитину Романа з собою.